Всім доброго дня! Розглянемо сьогодні тему «Вибір засобів для подання результатів проєкту». На минулих уроках ви почали працювати над проєктом власним. Ви вже визначили тему та мету проєкту, склали план роботи над проєктом, навіть вже відомості в інтернеті, в книжках знайшли щодо своєї теми. Сьогодні ми розглянемо, де опрацювати ці відомості і в яких програмах виконати певні завдання, які стоять перед вами. Як же обрати засіб для подання результатів проєкту? Все залежить від теми та основної ідеї проєкту. Розглянемо деякі теми. Перша тема – комп'ютерний клас майбутнього. Основна ідея проєкту полягає у тому, щоб спланувати, яким учні уявляють майбутній комп'ютерний клас у школі. Результатом проєкту може бути текстове повідомлення, схема розроблена, список пристроїв та програм, які будуть в цьому комп'ютерному класі, можна створити презентацію. Така тема, як «Веселі старти», з основною ідеєю розробити графічні зображення для оздоблення форми учасників змагань, передбачає подання результатів у вигляді графічного зображення, яке можна створити у середовищі графічного редактора. Також можна створити презентацію. Тема «Віртуальна подорож» передбачає планування і створення віртуальної екскурсії визначеним місцем, можна зі звуковим супроводом. Форма подання результатів проєкту буде у вигляді фотоальбому, можна створити презентацію, записати розповідь у аудіофайлі, також можна створити карту подорожі. Тобто можна подати результати проєкту, використавши декілька програм. Які ж програми можна використовувати? По-перше, краще використовувати ті програми, які ви вивчаєте на уроках інформатики, тому що вам не потрібен додатковий час на те, щоб освоїти роботу в програмі. Для створення презентації можна обирати Microsoft PowerPoint. Для того, щоб текстове повідомлення підготувати або буклет, наприклад, розробити, це буде Microsoft Word. Якщо ви будете гру створювати, то тут вам допоможе Scratch. Графічні об'єкти можна створювати у графічному редакторі Krita. Також можна використовувати інші програми. Якщо у вас на комп'ютері не встановлено якусь програму, а вам, наприклад, потрібно дуже, то можна використати такий ресурс, як canva.com. На цій платформі можна створювати відео, працювати з зображеннями, створювати презентації, відеоролики, наприклад, для TikTok та інше. Якщо у вас виникли питання щодо вибору програмних засобів, то зверніться до вчителя на уроці. Всім бажаю успіхів! До зустрічі!